Вітаю, друзі, на нашому каналі, і сьогодні ми поговоримо про безпілотний авіаційний комплекс «Гриф». А конкретно поговоримо про сам дрон, з чого він складається і які його особливості в застосуванні. Перед вами комплектація на рамі від компанії «Гриф» з текстоліту. Комплектуючі наступні – це політний стек від компанії «Вирій», а саме політний контролер F405 та регулятор обертів на 50 А. Камера від компанії Caddx, VTX або, простими словами, відеопередавач від компанії AKK Ultra Long Range на 3 Вт, антена 5,8 Albatros, мотори від компанії Brother Hobby 32,5 на 5 на 12 950 кВ, пропелери 10-дюймові від компанії Gemfan і також опціонально встановлені можуть бути два типи RX. Це у нас можуть бути або Beta FPV Super D, або Happy Model ES900. Тепер поговоримо про особливості застосування даного дрону. Даний дрон розрахований на long range, тобто на довгий політ з метою доставки конкретно якоїсь ваги з точки А в точку Б. Якийсь фристайл, перегони, складні трюки на цьому дроні робити не варто. Для ефективного польоту варто тримати кут нахилу самого дрона десь 30-40 градусів. Це буде ефективний кут нахилу без втрати швидкості. Один з основних елементів дрону, без якого він просто не полетить і від якого залежить його дальність польоту та вага, яку він понесе, це, звісно, акумулятор. Дана комплектація поставляється з акумулятором 12 ампер або 12 тисяч міліампер з літій-іонної збірки. Для того, щоб акумулятор виконував на 100% своє завдання, варто його правильно зберігати, експлуатувати та заряджати. Отже, заряджається цей акумулятор до 4,20 вольт. Але є нюанс. Наприклад, на деяких зарядках може бути так, що в режимі літій-іон стоїть максимальна зарядка, це 4,15 вольт. Тобто в цьому випадку є невеличкий лайфхак, ми можемо заряджати ці акумулятори в режимі літій-полімерних акумуляторів. Тобто ми виставляємо в літій-полімерному режимі 4,20 і заряджаємо. Яким струмом варто заряджати? Оптимальний варіант, якщо треба доволі швидко заряджати, це 4 ампери. Не варто перевищувати загальний об'єм самого акумулятора, якщо брати режим зарядки. Для того, щоб ваш дрон з'єднався з апаратурою або, простими словами, забіндився, вам необхідно встановити актуальну прошивку ELRS на ваш TX або передавач. Так як у нас встановлено на приймачах прошивка 3.5.1 ELRS, варто сюди встановити прошивочку 3.5.0, не нижче 3.5.0. Обов'язково також не забудьте залити біндфразу для того, щоб вам було просто і швидко біндити дрон і апаратуру. Наразі все. Не забудьте ставити вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Обіцяю, буде багато чого корисного і цікавого. Па-па!